В цьому відео хочемо вам показати самий маленький парогенератор в нашому модельному ряді 200 кг пару, 120 кВт. Але навіть самий маленький парогенератор Віхлач 1,5 тонни важить, 2,20 заввишки. І середній в модельному ряді парогенератор потужністю 600 кг пару на годину. От, дві модельки, самий маленький і середній парогенератор. Навіть на самому маленькому парогенераторі, якщо ви подивитесь, у всіх відповідальних частях внутрі парогенератора товщина металу йде 6-8 мм. Чим вище тим більше. Чуть вище йде 10, 12. І вже в самій верхній частині тут йде близько 14 мм товщина металу. От самий маленький парогенератор, 1,5 тонни заважки. І середній парогенератор на 600 кг пару вже обладнаний під замовлення замовника двома дверцятами, звичайними дверцятами і дверцятами під пілетний пальничок. Так само товщина металу йде в ненавантажених місцях 6-8, в навантажених місцях йде вже 12-14 мм. Завод Віхлач. Війна йде, ми працюємо.